Отаманська каша з ізюмом, кукурудзяна крупа, молоко, цукор і тут горішки подрібнені.
Кожен продукт має, дійсно, тут записано, скільки грамів повинно бути, і 50, 40, 10 по-різному. Стараємось дотримуватись рецепту, тоді буде дійсно смачно, так як уже було задумано.
А у нас команда, я не можу порахувати, скільки людей, там сотні людей. Овочі нам надали селяни, дуже допомагали, особливо з деокупованих територій. Вони знають, що це таке, і вони дуже допомагають армії. Нам допомагає фермери, деякі підприємці надають знижки на спеції. Там. А ось м'ясо нам треба закуповувати самим. І ми збираємо донати, закуповуємо і сушимо.
Війна була, стріляли, все. Ми були тут 2,5 тижні з дітьми. То я це все бачила, це все знаю. Тому ми, як ніхто, розуміємо, і ми не хотіли би, щоб знов тут таке повторилося. І, наприклад, коли ми замовляємо той самий спанборд з Львівщини, вони кажуть, як ви так швидко, ну де ви так використовуєте швидко? А ми їм пояснимо, що у нас люди приходять, тому що люди пережили окупаційний період, вони вже знають, що це таке безпосередньо, не з телебачення, не з інтернету. І ми хочемо якнайшвидше, щоб це все закінчилося, і щоб наша країна очистилася від цих орків.
Ми взагалі спочатку починали з окопних свічок. Тоді якось почали вже збирати до окопних свічок солодощі, смаколики, чай, каву відправляти. Потім поставили одну сітку у садочку, потім другу поставили в сільській раді. Тоді почали маскувальні костюми шити. Ну і так пішло, пішло, і зараз виробництво дуже потужне.
Скотч, по якому ми впізнаємо наші коробочки, і бійці теж нам кажуть, шукають ці печатки і радіють, коли бачать.